Hola, amigos! Вітаю, друзі! Сьогодні починаємо lección número veintitrés. Сьогодні у нас з вами пташиний день. Ми дізнаємося, як купляти пташине м'ясо, вивчимо нові слова і реальні діалоги для купівлі пташиного м'яса. Першим чином давайте розглянемо, чим відрізняються між собою два іменника – ave і pájaro. Ave – це іменник жіночого роду, який перекладається як птах. А pájaro або pájara – це іменник, який може мати і жіночий, і чоловічий рід, і також перекладається як птах. Друзі, загальна назва ave розповсюджується на будь-яку тварину, яка має клюва, крила і хвоста. Давайте розглянемо е, представників de aves. Півник на ялинці. Ще один півник і ще один півник на екзотичних деревах. Друзі, ці е, світлини я зробила в долині Оротава на острові Тенеріфе багато років тому. І на той момент я була просто шокована, побачивши півника на гіл, гілках дерев. З одного боку, це дивно, бо, в принципі, у нас вони теж на жордочках в сараях сидять, але я ніколи не бачила їх на деревах, і для мене це був просто шок. Вони такі всі гарнюні були, я просто не могла стриматись і не зробити купу фотографій з ними. Отже, з цієї ж фотосесії ще у нас є один представник aves – Pavo real. Друзі, це павлін. Ще один pavo real. Ще один півник. Вони так гарно позували, що я не могла утриматись, друзі. І ще один pavo real. А тепер давайте подивимось на представників pájaro. Друзі, pájaro – це може бути родина птахів, тобто конкретний вид птахів теж можуть називати pájaro. Або це просто маленькі пташки, яких ми багато бачимо в містах. Голубі, горобчики і таке решта. А тепер ходімо в магазин разом купляти pollo. Друзі, якщо ви хочете купити цілу курку, ви замовляєте pollo entero. Якщо ж ви хочете купити крильцята, ви замовляєте alitas de pollo. Якщо ви хочете купити грудинку, це іспанською називається pechuga або pechugas в множині de pollo.
Muslo або jamoncito de pollo – це стегно. Але е, в іспанській мові деколи е, частину стегна і ціле стегно також називають muslo. Jamoncito, як правило, це тільки частина стегна. А інша частина стегна іспанською називається contramuslo de pollo. Друзі, ще одна е, пташка, ще одна ave – це pavo. Також існує і дуже вживано в Іспанії perdiz і codorniz. Pavo теж можна е, купляти так само, як і курку. Е, jamoncito, pechuga, entera і так далі. Perdiz і codorniz – це ж маленькі пташки, тому їх, як правило, купляють цілком. І їх тушкують теж цілком, смачне ніжне м'ясо, але купа кісток. А тепер давайте уявимо, як nosotros compramos aves en carnicería. Як завжди, читаємо разом. Hola, ¿qué quería? Dos muslos de pollo, cinco alitas y tres pechugas, por favor. Las pechugas quiere enteras o se las corto en filetes? Fileteadas, por favor. Друзі, fileteadas – це мається на увазі, це як синонім сказати en filetes. Це мається на увазі вже профілетировані, якщо, <laughs> так, якщо існує таке слово. Йдемо далі. Algo más? Un jamoncito de pavo para el caldo. ¿Alguna cosa más, señora? Nada más. Gracias. Сьогодні я хочу подарувати вам стійке словосполучення, яке є вкрай поширеним в іспанській розмовній мові, друзі. Ви не знайдете його переклад в пересічному словнику. Отже, якби ми перекладали montar un pollo або montar el pollo дослівно, то ми б уявили собі наступний малюнок. Малюнок не мій, друзі. До того, як ми перейдемо до українського перекладу, я хотіла б поділитися з вами однією з ймовірних історій виникнення цього вислова. Отже, ця історія повертає нас в часи, коли існували, в деяких країнах, мені здається, й досі існують, пташині бої. Друзі, вони відбувались на невеличких майданчиках в оточенні купи людей, кожен з яких вболівав за свого півника або курочку.
Отже, уявіть собі, один з півників збігає з майданчика, а відповідальний за те, щоб всі спортсмени знаходились в межах цього майданчика, має його повернути. І він починає за ним ганятися серед цього натовпу народу. Півник вбігає, кричить. Тренер біжить за ним, кричить. Вболівальники вболівають, кричать. Отже, друзі, montar un pollo – це саме і є отой гамір, галас, гармидер, який відбувається е, з, з різних причин. Отже, збити бучу або montar un pollo має ще один синонім в іспанській мові, а саме armar un jaleo. Armar un jaleo, друзі, це те ж саме, що montar un pollo. Це взаємозамінний е, вислів. Ви можете вживати і той, і той. Я дуже сподіваюся, що ви будете користуватися е, цими висловами в вашій розмовній повсякденній мові. Я впевнена, що в спілкуванні з іспанцями ви просто їх вразите своїми знаннями. Дієслово montar і armar, друзі, це правильні дієслова на ar. Тобто вони дієвідмінюються дуже просто. Yo monto, tú montas, él monta, nosotros armamos, vosotros armáis, ellos arman. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження і якщо залишились якісь питання, будь ласка, теж пишіть в коментарях. Друзі, я дуже сподіваюся, що цей урок вам буде в нагоді, що ви зможете використати нові слова і словосполучення, що ви зможете отримати задоволення від переслуховування цього уроку. Будь ласка, питайте, коментуйте, підтримайте мій канал на PayPal, будь ласка, в посиланні. І підписуйтесь, поширюйте. Я впевнена, що, можливо, навіть ви не знаєте, хто з ваших друзів, з вашої родини може зацікавитися вивченням іспанської мови. Тому, будь ласочка, зробіть посилання на, на мій канал, на мої уроки серед вашого оточення. Ставте вподобайки і до наступного уроку. Que os vaya bien!